З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, щастя, радості, любові вам усім бажаєм, щоб ви були у вашій хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна зацвіте у щасті й долі, як та квітка в ріднім полі.
З Різдвом вітаємо, колядки співаємо. У кожній оселі колядки співають, Господа Ісуса щиро прославляють. Радуйся та співай, земле, веселися, радуйся та співай, Ісус народився. Радуйся та співай, земле, веселися, радуйся та співай, Ісус народився. Ісус народився, щоб щасливо жити, засівати в землю пшеницю та жито. Радуйся та співай, земле, веселися, радуйся та співай, Ісус народився. Радуйся та співай, земле, веселися, радуйся та співай, Ісус народився. Христос народився, славімо Його!
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Я маленький хлопчик, Сіде на стовпчик, копілочку грає, діток забавляє.
Сів.
А ви, люди, чуйте, то я коляду готуйте.
Яблучко.
Горішки за мої потішки.
Заховався вже за обрій сонця промінь. Добрий вечір добрим людям в цьому домі, до дорослих, до малечі в вашу хату завітав різдвяний вечір, давнє свято. Хай сніжинки одягають світ в узори, хай вам настрій підіймають наші хори, щоб усіх колядки наші звеселяли, від земного душі ваші відривали, щирі посмішки зігріють в холоднечі. Добрий вечір добрим людям, святий вечір.
Коляд.
Обходить біда, і на поріг прийде радість, Новий рік.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Пану дину добрий час, і зі Різдвом вітаємо вас. І зі силою святою, веселою колядою, хай колядочка лунає, сіском хай посіває.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих, сонячних домівках діти хай сміються дзвінко.
Хай на ваш поріг прийде радість, новий рік, щоб здорові всі були.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми рученятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.